Оця вулиця повністю пуста, тут не живуть люди.
Це те, що залишилось нині від села Павлівка, яке розташоване за пару кілометрів від російського кордону. Місцева мешканка пані Людмила розповідає, село обстрілюється фактично щодня.
Я вчора стояла в дворі. Так стояла, нагнувши, там хотіла грилину набирати. Воно летить, ну це отсюди летить. Ну, з Росії, що ж тут Росія? Оце я глянула, воно в небі отакий огняний шар. Я бігом давай до цього, до коридора, думаю, хоч до хати, в коридор скочу. І чую, зразу осколки пішли. Ну, вибух, звісно, воно ж рядом тут.
Один із снарядів, які випустили вчора по селу російські військові, вбив 55-річного місцевого мешканця. Це вирва на подвір'ї, де вчора загинув чоловік. За інформацією військових, били з артилерії калібру 122 мм. У серпні минулого року Олександр, якого вчора вбили російські військові, показував наслідки влучань на своєму подвір'ї. Він з родиною через небезпеку переїхав жити на іншу вулицю, розповідають сусіди. А вчора приїхав попрацювати на городі. Досі біля будинку залишається його велосипед.
Загинув чоловік, працював, землю обробляв, ще одну хату повредили там. Ось таке в нас прилітає. Це вже знайшли ось 100 метрів. Якщо чесно, вже привикли. Як не стріляють, так вроді, як чогось і не вистачає. Дітей відправив, а сам тут. Городи посадили. Надіємося, що воно може закінчиться.
Ще один снаряд розірвався на дорозі. Внаслідок цього пошкоджений гараж фермерського господарства, ще в одному будинку вибиті вікна.
Двом пенсіонерам, які вже безпомощні, що вони можуть зробити? Ну, це добре, що діти приїхали, забрали.
Внаслідок обстрілу частина села досі без електрики. З минулого року тут немає централізованого водопостачання, бо російські військові обстріляли водонапірну вежу.
Якби не колодязя, ми були б без води. Башня он збита.
Така жизнь тут, що не доводь Господь. Дожидаєш її з часу на час. Ми вже оце чуємо, вже ж, де воно бахка, куди бахка. Так уже сидимо то в кухні, то а так ховатися не ховаємось. Ну, не дай Бог би вже сюди летіло, так. А куди із такими ногами сховаєшся? Нікуди вже не сховаєшся.
Пані Лідія говорить, понад 60 років прожила у цьому селі і до війни завжди товаришували з росіянами.
Так дружно жили, було у нас весела тут от, називається це Руська, що це ж Курська ж область весела. Да, І той, і муку міняли там, і в магазини їздили, вони сюди приїжджали, і гусей у нас закупляли, он як був. Де їх чорт узяв отого Путіна, будь він проклятий.
Нині села старостату військові РФ обстрілюють фактично щодня, розповідає староста Світлана Федорченко. У Павлівці залишається 360 людей. Це четверта частина усього населення, яке проживало тут до початку повномасштабної війни.
Кожного дня хтось виїжджає, тому що вже починається от буквально декілька днів назад взагалі через усі Павлівки на початок прилітало, були прильоти теж. Десь майже 2 неділі, трошки більше назад, на початку Павлівок теж загорівся будинок такий добротний, були прильоти, потім рядом ще вибитий був будинок. Ну, люди налякані.
Досі у селі залишається 18 дітей до 14 років. Школа розбита і відновленню не підлягає, розповідає староста. Волонтерські організації надають продуктові набори та будівельні матеріали.
Буває таке, що привеземо, а воно починається обстріл, тобто думаємо, як це людям роздати, щоб не було скупчення. Рекомендують про те, щоб виїжджати, але є люди, які вже виїхали, а є, які кажуть, що ми будемо тут до останнього. Якщо вже буде щось критичне, тоді вже будемо щось думати. А зараз на даний час є люди, які навіть повертаються, це не дуже багато, декілька там, які приїхали посадити город. Ну, ось так живемо.
Через щоденні обстріли, говорить Світлана Федорченко, з двох сіл старостату – Волфине та Шпиль, які розташовані на межі з Росією, вже виїхали усі мешканці. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов та Андрій Крамченков. Суспільне новини Сумщина.